Святого Духа. Возлюблений Господі, Отець Олександр, дорогі браття і сестри, вітаю вас зі святом Вознесіння Господнього. Святкуючи це свято, кожен з нас пригадує собі його головну догматичну складову. Бог воплотився, тобто став такою ж людиною, як ми. І в кінці кінців своє створіння, людину, яку він взяв на себе, в свою одну іпостась, возніс на небеса, де людина ніколи не була. Під словом небеса, Отче наш, іже єси на небесіх, або в інших виразах, які ми говоримо, ми розуміємо не небо, яке ми бачимо з хмарами, а ми розуміємо духовний світ, невидимий, но відчуваємий нами. Туди війшла людина, обожилась, кажуть святі отці. У форматі цієї проповіді короткої не можна повністю пояснити значення цього слова, але це сама головна задача християнина – обожити своє тіло. Тобто, як Бог навпаки став людиною, так ми, люди, покликані стати богами. Але богами не по природі, а богами по благодаті. Тому що ми благодаттю постійно обожаємося. Про що ми говорили в неділю? Про значення пити свячену воду щоденно, благоговійно, про значення причастя, ненехтування ним і оправдовування своїх лінивих звичок. І тільки через це ми й не приступаємо, бо нам багато молитись, треба вичитувати, готуватись, а не насправді своє недостоїнство ми відчуваємо. Але оправдуємо себе для того, щоб лишити себе головного, це благодаті, яка нас обожнює, яка приводить туди, де сьогодні зійшов і щудував ангелів. Так ми оспівували Христос, тому що ангели, навіть духи створені, теж творіння Боже, не обожились до цього моменту так цією славою, як обожилось людське тіло. Сьогодні, браті і сестри, ми також слухали утреннє Євангеліє, яке ми читаємо. Це одне із тих 11 Євангелій, які постійно чередуються круглий рік на воскресних утреннях. Це Євангеліє говорило нам якраз про те, що наша віра має бути як головний доказ, щоб нас Господь спас. Но віра, розумієте, не просто толку з віри, от зараз майже всі віруючі. Зараз дуже мало тих, хто заперечує існування Бога. Не про таку віру йде мова, що людина просто каже, є Бог, а в церкву не ходить, живе грішним життям. Не таких Бог автоматично спасає.
Віра повинна виражатися у справах, каже апостол Яков. Без справ віра мертва. Без життя в церкві людина також погибає. І от ми чули сьогодні про те, що коли Господь возносився, Він послав учнів проповідувати, і вони творили знамення. І Він їм сам заповідував: творіть ці знамення, воскрешайте мертвих, говоріть іними язиками і так далі. Ми чули сьогодні, беріть змій, наприклад. І це було в церкві, но прекратилось. Апостол Павел нас попереджував, що дари прекратяться. Дари були ці перші 3 століття, коли церква була зразу гонима, коли людям потрібно було чудо для того, щоб увірувати. Представляєте, приходив апостол в язичницький город, наприклад, в Солунь, Павел, і говорив людям, і тисячі хрестились. Не просто тому, що він гарно говорив, тому що відчували цю благодать, яка виражалася і в знаменнях. Но дари прекратились, коли церква легально почала існувати, як і заповідував сам Павел. І сьогодні чому їх немає? Вони є, але вони є як особливе виявлення благодаті Божої. Тому що ми маємо в історії прекрасних святих. І якщо ми віруючі, ми віримо, що і вони жили так, як описує їхнє життя. Вони гори передвигали. Почитайте життя Марка Ефеського, наприклад. В прямому значенні слова, він не то, що звертався до гори, він мав таку віру, що казав просто учню свому слова Святого Письма, і гора почула, двинулась. Ми віримо в це ж, це не казка. Ми знаємо інші життя святих, яких звірі не трогали, які і смертне іспивали їм, колдували, і нічого їм не вредило. І цими прикладами ми повинні постійно вдохновлятись і укріпляти свою віру у постійному змаганні більше отримати від Бога благодаті. Чому ми регулярно, повертаюсь знов до цього, що було вже сказано, регулярно, не там раз колись, десь колись п'ємо свячену воду. Ми кажемо, кожний ранок воду свячену можна пити будь-коли, не тільки на голодний желудок. Це просфорка їсти на голодний желудок. За святу воду не сказано ніде про це. Навпаки, сказано, що ти будь-коли можеш потребляти, але ми з благоговінням робимо це наще і разом з просфоркою. Бо ми не можемо цей день прийти в церкву і причаститись, але щонеділі ми можемо це зробити. Не просто свяченої води випити з просфоркою, яку ми кожний день повинні, ми можемо самого Христа прийняти для того, щоб обожитись разом з Ним. Тому вітаю вас цим святом, хай Господь дарує всім нам Його розуміння. Амінь.